Френк Сінатра – це ім'я відоме людям будь-якій точці земної кулі. Легендарний співак і актор минулого століття досі входить в число най-най співаків, шоуменів, акторів, голосів, режисерів. Естрадний вокал двадцятого століття неможливо уявити без цієї людини. Він входить в число найвпливовіших людей, користується неймовірною популярністю, а слава його поширюється на всіх континентах. Вокал Сінатри описується як оксамитовий і ліричний. одинадцять разів він був лауреатом премії Греммі. У світі продано більше ста п'ятдесяти мільйонів його записів. Здається, що це надлюдина, символ неймовірної обдарованості та виняткових здібностей. Але насправді, як це часто буває, Френсіс Альберт Сінатра став співаком, хоча його вроджені дані та рівень здібностей в дитячому віці не вказували на те, що співоча кар'єра взагалі можлива. Без перспектив. Батьки Френсіса були вихідцями з Італії. В дитячому віці переїхали в США. Щоб заробити на життя, батько майбутньої зірки спробував безліч професій. Був і вантажником, і барменом, і пожежником, і навіть боксером. Мати вела домашнє господарство і деякий час працювала медсестрою. Френсіс народився в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в Хобокені, місті емігрантів з низьким рівнем життя та відсутністю перспектив. Френсіс не виявляв ніяких талантів у дитинстві. В той період важко було уявити, що він досягне хоча б чогось. Він взагалі не мав здібностей та й бажання ні до яких наук, ні до гуманітарних, ні до природничих. Та й гарною поведінкою не відрізнявся. Постійно порушував встановлені шкільні правила і створював всілякі халепи. Через це був виключений з школи за погану поведінку та успішність вже в четвертому класі, що його зовсім не засмутило. Отже, майбутня зірка не просто не відвідував уроки вокалу для дітей, та й не володів нотною грамотою. Він навіть не знав, як правильно вимовляти звуки, взагалі не мав освіти як такої. Однак музика приваблювала Френка завжди. Була його пристрастю з юності. Він співав на слух без знання нот і мріяв стати співаком з тих пір, як в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році побачив вперше свого куміра Бінга Кросбі. Як же почався його шлях до слави? Все вирішив випадок. Френсіс влаштувався працювати водієм у вокальний колектив «Три спалахи» і дуже скоро став його учасником. Відтоді група називалася «Четвірка з Хобокену».
Заробіток співака був мізерний, близько двадцяти доларів в тиждень. Але за можливість співати на сцені та бачити власне обличчя на афіші, він, як згадував потім сам Сінатра, готовий був ще й доплачувати. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році вокальна група брала участь в конкурсі талантів і перемогла, після чого вирушила вперше в турне. Так почалася кар'єра співака-легенди. Здійснив неможливо. Що ж це були за вроджені дані, які не уможливлювали його співочу кар'єру? Адже те, що майбутній співак не вчився з педагогом по вокалу та не знав грамоти, не впливає на здатність співати. Так ось, Френк мав невиліковний дефект слухового апарату, через який був визнаний непридатним до служби в армії, травму барабанної перетинки, отриману під час його народження. Тому мрію стати співаком Френк втілив лише завдяки величезному бажанню співати та йти до своєї мети. Ще сумніваєтесь, чи йти на вокал? Своїм життєвим шляхом Френк доводить всім, хто сумнівається, що все можливо. Головне – почати.